Випускний – радісне і водночас сумне свято прощання зі школою та безтурботним дитинством. Це надзвичайний, особливий день, який з нетерпінням чекають батьки, вчителі і, звичайно, самі випускники. На Васильківщині черга випускних вечорів розпочалася 12 травня з одного з найкращих середніх навчальних закладів на Київщині – Гребінківської гімназії. Тут до свята підготувалися із серйозною завзятістю. Прикрасили подвір'я квітами, кульками та декораціями, а учасники концерту одягнулися в одну кольорову гамму, адже тематика вечора була французькою.
Я бажаю вам, щоб доля вам посміхалася. Я бажаю вам, щоб віра Божа в серці була. Я бажаю вам, щоб вас любили далі, коли ви вийдете за цю арку, всі так, як люблять вас отут, на нашому гімназійному подвір'ї. І вам тоді нічого не буде страшним. Ваш стержень, ваш характер повинен тільки стати ще сильнішим. Його не можна зламати. Ви знаєте, чого ви прагнете. Ми надіємося, що завтрашній день, який ви створите для нас, буде світлим, гарним, мирним, чудовим. Ви наше майбутнє. Ми вас любимо, благословляємо.
Загалом цього року з Гребінківської гімназії випустилося 15 учнів, з яких троє золоті медалісти. Саме цим трьом сумлінним учням представники Васильківської районної державної адміністрації передали грошові премії від народного депутата України, Героя України Тетяни Засухи та вітання від голови Васильківської райдержадміністрації Володимира Сабадаша.
Заклад надзвичайно хвилюючий, дуже приємно. Я думаю, що тут немає байдужих. Жодна людина переймається тією аурою, яка створена. В добру путь, дорогі випускники, хай Господь благословляє вас.
Наступного дня випускні вечори пройшли на території всього Васильківського району, у всіх середніх навчальних закладах. На один з таких урочистих вечорів завітав і голова Васильківської районної державної адміністрації Володимир Сабадаш. Володимир Іванович привітав випускників Калинівської школи із знаменною в їхньому житті події і вручив їм атестати зрілості. Цього ж дня традиційний парад випускників заполонив і центральну вулицю Василькова. Поки формувалися колони, вже колишні учні ділилися настроєм та розповідали, чи хочуть прощатися зі школою.
Трошки схвильований, але раді, що випускаємось нарешті.
Все добре, все гарно, всі задоволені, сьогодні випускний. От.
Хороший настрій, суперський. Дуже сильно хороший. Дуже класно, випускаємося зі школи, приємно дуже.
Настрій чудовий, взагалі кайф такий. Я Не так чекала цього дня і нарешті він прийшов.
Да, доросле життя, хочеться вже в університет вступити.
Все так красиво было. Первый класс был.
Пройдуть роки, будемо дуже сумувати за школою.
Бо це останній раз, хочеться ходити і ходити.
Бо ми якось за ці 11 років сильно подружилися, дружні стали. Не хочеться прощатися з школи.
Хочеться вже ставати дорослим. І, звісно, дитячі роки, проведені в школі, вони були чудовими. Все-таки ми до них не повернемося більше. І це дуже сумно.
Побажаю не спати цілу ніч, добре відгуляти, відсвяткувати випускний, щоб запомнився на все життя.
Поступити хорошо в інститут, знайти свою дорогу в житті, щоб хорошим стати чоловіком в житті.
Всім бажаю щастя, здоров'я, всім гарно вступити в університети, які бажаєте, і подальшого всього-всього самого найкращого.
Під гучні звуки оркестру містом до центральної площі пройшлася колона випускників та представників владних структур. Діставшись пункту призначення, колона розпорошилася площею. А з вітальними словами до винуватців свята зі сцени звернулися Васильківський міський голова Сергій Іващенко, голова Васильківської районної державної адміністрації Володимир Сабадаш та народний депутат України, Герой України Тетяна Засуха.
Єдине, дозвольте побажати мені красоти вашого життя, любові до своїх батьків і шани до вчителів. Будьте щасливі і святом сьогоднішнім!
Передав вітання міським випускникам від району і голова Васильківської районної державної адміністрації Володимир Сабадаш.
Я сьогодні хочу переказати вітальні слова від голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Йосиповича Присяжнюка і від себе особисто, від жителів Васильківського району, від випускників Васильківського району. Хочу побажати випускникам міста Василькова вдалого здаття екзамену. Пам'ятайте батьків, пам'ятайте, що ви є обличчям батьків. Нехай щастить вам, міцного здоров'я вам, творчих успіхів і Божого благословіння.
Наприкінці офіційної частини свята медалісти в якості заохочення отримали грошові премії від народного депутата України, Героя України Тетяни Засухи. Після урочистої ж частини наступив час фотографувань і, звісно, святкування.